Досить жартів, хвилинку уваги, бо справа серйозна. Перш ніж вийти на воду, згадайте про безпеку. Я питаю, хтось знає цю річку, бо в мене сьогодні перший сплав. Купились! <laughs> Я тут вже 3,5 роки і знаю цю річку як облуплену, ясно? А от диплом рятувальника я виграв у карти. <laughs> Та жартую, я жартую. Гляньте на нього. У карти виграв? Тобто. <laughs> Виконуйте всі мої інструкції, тоді шанси вернутися живими в нас 50 на 50. <laughs> Та жартую я. А малий такий, я не хочу вмирати, я жити хочу. <laughs> Вибачайте, одну хвилинку. До речі, це моя наречена дзвонить. Я лише 2 тижні тому заручився. Я краще відповім, бо інакше мене сьогодні двічі обдадуть кригою. <laughs> Вода в річці холоднюча. Так, зайчику?
Круто, це неймовірно. Ми сплавимося однією з найнеоціненніших водних артерій Америки.
Кевін, не бий свого брата.
Я не бив.
Ти ж чув його маячню про неоціненні артерії, так?
Так.
І все одно його не вдарив? Ну що, це прогрес.
Ого.
Я взагалі не розумію, що ти... До чого ти хилиш? Але отак просто? Я люблю тебе, ти мене і... Таня, прошу, прошу, не роби цього, давай поговоримо. Ти усе, що я маю у світі. Таня, будь ласка, ні. Ні, Таня, ні, не клади слухавку. А, гори вона! То хто хоче у водичку?
А ви у нормі, Чед?
Хто я? <laughs> Виявилось, що заручений в минулому. Тож, прошу на борт.
Не знаю, чи варто раз.
Та припини. Це жарт.
No, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. I can't live if living is without you. I can't live. I can't give anymore. Can't live If living is without you, I can't give. I can't give anymore. I can't live if living is without you. I can't live. I can't give anymore. Can't live if living is without you. I can't live.
Good in this motherfucker. My whole hood in this motherfucker. And we gon' rock this motherfucker. Feel right in this motherfucker. Feel good in this motherfucker. My whole